Друзі, всім привіт! Я з песиками проник в базу зомбі, але вони тут йдуть, йдуть зомбі. Тут знаходиться п'ятдесят відсотків всіх зомбі на ц- е, цій планеті. Інші в шахтах там і все таке. Йо-майо. Ні-ні-ні, я, же, я зараз помру. Песики, не дайте їм пройти. Вони движуться, як лавина. Ні. А нічого було нападати на нас. Перші ж нападали. Так, я випив зілля нічного бачення на вісім хвилин. Для відео цього буде більше, ніж достатньо. Тримай, тримай. Нікого немає. Ой, зомбі! Вони охороняють якийсь вхід. І тут їх дуже багато. А! Що тут відбувається? Я хочу динаміт поставити. Я думаю, що треба тут все підірвати. Ні! А, я тільки своїх ві- вовков підірвав. Давайте, йдіть, йдіть сюди. Тримай тобі. Мінус зомбі і ще мінус вовки. Що, думали, це так просто буде, так? Думали, тільки ви можете на наше село нападати. У мене м, м, золотих яблук багато. Я не очікував, що тут буде так все жорстко. Песик, ти один вижив. Добре, пішли їх вбити. Мій динаміт тільки хуже робить. Я хочу, е, я хочу зберегти свого песика. Ні. Мінус песик, ну все. Я зараз тут таке охо устрою. Вони починають мене бити, але їм це не допоможе. Думають, що такі розумні? А ні, я розумніша, ніж тупі зомбі. Зрозуміло вам. А він як будто би без, без, безсмертний.
Ну що, зараз я п'ятдесят відсотків ваших зомбаків вб'ю. А ось золотій броні мені вже не подобається. Це лицарі. Да скільки можна? Ви знали, що п'ятдесят, що половина всіх зомбі це стільки? Це тільки з мого мира половина. Куди я стріляю, господи? Просто піджигаємо. Мінус одразу два. Мені жалко, що всі мої песики погибли. Але ні. Я придумав. Да перейшовся. Вони будуть горіти ось так от. Вони ж навіть з цим нічого не зроблять. Треба вже заходити. Руки вверх! Чого їх тут так багато? Когось ще є зачарована лопата. Їх тут дуже багато. На мене забили вугол. Ще й скелети в них тут друзі їхні. Пора тут все підпалити. Я легенда і буду, можливо, в Майнкрафті. Ну, слава Богу. У мене ще ночне бачення є. На ще три хвилини. Ну що, є хтось там ще? А, я не туди йду. Зрозуміло. Зрозуміло. Все? Це всі зомби? Ну ні, ну ні, ну це не всі ще. Да ладно. Ви бачили, скільки їх було? Зараз їх немає. Ви серйозно? Та господи, треба потушити цей вогонь. Ви бачили? Я виграв всіх зомбі. Разом з песиками, це зрозуміло. Мінус п'ятдесят відсотків зомбі. Юху! В цьому світі Майнкрафт. Всім до побачення, друзі.